Освіта Гостомельської селищної територіальної громади пройшла досить важкий такий шлях протягом двадцять другого — двадцять четвертого років.
Це наш був ліцей, тут навчалися діти.
Тут у нас була актова зала.
Було пошкоджено найбільший в Гостомелі заклад дошкільної освіти «Веселка».
Повибивали всі двері, вікна, знищені навчальні посібники, комп'ютерна техніка.
Снаряди падали на територію закладу, будівля дуже пошкоджена була уламками.
Було зруйновано сімдесят п'ять відсотків приміщення садочка.
Освіта, вона не чекає на закінчення війни. Дітей треба навчати вже зараз. Освіта лишається одним із основоположних прав людини.
Ми зараз займаємося відновленням навчального процесу для наших діточок.
Сьогодні ми з вами обговоримо про навчальні роки, місяці, перешкоди, досягнення, радість минулого навчального року та е, оголосимо свої плани на наступний навчальний рік.
Починалося все з першого дзвоника. Далі почалися конкурси різноманітні. Це були і благодійні акції, це були і досягнення наших дітей.
На випадок дистанційного навчання наш заклад теж готовий. З нового навчального року ми використовуємо платформу Google Classroom та Google Meet для відеоконференції.
Втеплено фасад, замінено покрівля, зроблений ремонт у всіх приміщеннях.
Ми успішно виконали відбудову приміщення садочка.
Наш центр був створений у двадцять першому році в лютому місяці. За цей час ми провели двісті тридцять дев'ять комплексних психолого-педагогічних оцінок. На нашому обліку знаходиться сто вісімдесят дев'ять дітей з особливими освітніми потребами.
Минулий рік був складний, важкий. Хочеться, щоб наступний рік був кращий, легший.
За підтримки апарату Гостомельської селищної військової адміністрації, за підтримки державних органів ми з вами досягли немало цього року.
Я хочу розпочати зі слів вдячності. Вдячності керівникам навчальних закладів, вдячності всім вчителям за те, що ви в таких складних умовах знаходите в собі сили і створюєте всі умови, щоб наші діточки мали змогу навчатися в наших закладах.
Також дозвольте подякувати людині, яка спонукає до правильних дій, Сергію Олексійовичу Суту. Дуже вам вдячна. Запрошую зараз на сцену Ольгу Юріївну для вручення подяк нашим освітянам.
Від себе я дуже дякую вам за щоденну вашу роботу. Приступимо до нагород.
Луценко Людмила Михайлівна. Соболь Ірина Дмитрівна.